Дитяча мастурбація – тема не для дитячих пісочниць. Уявіть на хвилиночку таку картину. Ваш Сашка вже мастурбує? Та робить щось таке незрозуміле. Саша, Саша, не лізь на, на, на гойдалку. А ваш, Ванька? Так, ще минулого року почав. Незвично? Я тут, щоб говорити на делікатні теми простою мовою, зрозумілішою, ніж почерк лікарів. Мастурбація – це явище, яке виникає в процесі вивчення дитиною свого тіла, коли дитина починає гратися статевими органами, пенісом і вульвою, ну або як їх називають батьки, гачечком-крячечком, пісюнчиком, пісею і іншими епітетами, ви самі їх знаєте. І в процесі отримувати задоволення. І це є нормою. Ну, лише якщо не виходить за межі ваших очей і вашого дому. Шок-контент для батьків. Чутливість клітора і голівки статевого члену, що у дитинки в три рочки, що у людини в тридцять років, однакові, а по деяким дослідженням навіть вище. Але без паніки. Чим відрізняється дитяча мастурбація від дорослої? Під час дитячої мастурбації дитина не відчуває справжнього сексуального збудження. Ну, якщо ми говоримо про маленьких дітей, а не про підлітків. Що робити, якщо застукали? Нічого, маленьких ігноруємо, старших вчимо усамітнюватись. І ні в якому разі не можна сварити, стидати і тим паче бити дитину за мастурбацію. І уж точно не розповідати, як в ес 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 ер, що сексу не існує, а мастурбація – це погано. Тому що це прямий шлях до проблем в сексуальному житті уже дорослої людини. І не варто тягнути дитину до невролога або психолога, якщо вона мастурбує. Лише якщо вона робить це демонстративно на очах у інших людей і нав'язливо протягом всього дня. Ну і наостанок, якщо вам хочеться постидати свою дитину за мастурбацію, пригадайте, що для дитини вульва і пеніс – це такі самі частини тіла, як вухо, ніс і палець. Ну ви ж не стидаєте дитину, якщо вона чухає собі за вушком.